Всім привіт! Вирішила замаринувати на зиму кабачки, покажу, як я це роблю. Отже, нам потрібно кабачки, часник, ось така помідорка, петрушка, це смородиновий листочок, і обов'язково треба додавати в баночку з кабачками огірочок або кусочок огірочка. Це потрібно для того, що коли ми будемо стерилізувати кабачки, вони не змінюють колір. А огірочок колір змінює. Тому, коли будемо стерилізувати, як тільки огірочок змінить колір, одразу потрібно доставати банку і закатувати. Значить, от баночка. На дно ми ставимо колечками ось таку цибульку, перчик горошком і духмяний перець, петрушку. Тут у нас, значить, зверху я ставлю смородиновий листочок, щоб це все не розліталось по банці. От, додам от одну помідорку туди. І буду складати, значить, кабачки. І таким чином формуємо всі наші баночки. І не забуваємо про огірочок. Так, тепер варимо розсіл. Я це роблю на вулиці. Взагалі всі заготовки я роблю на вулиці, тому що у мене ось така електрична плита, і це дуже зручно і економно, тому що вона працює від сонячних панелей, і все це я роблю на дворі. Е, так от, е, значить, розсіл на три літри води, півтора стакани, звичайного стакана, двохсотграмового стакана, півтора стакана цукру, півтора стакана оцту і три столових ложки солі. Ось, і заварюємо, значить, розсіл. Зараз я його накрию кришкою, він закипить, і залию ним кабачки і буду стерилізувати. Після того, як розсіл готовий, ми залили, значить, наші кабачки, в даному випадку цукіни, тому що я вирішила проекспериментувати і замаринувати не тільки кабачки, а ще й цукіни. От. Огірочок от ми бачимо з вами, от він. Поставили баночки стерилізуватися. Як тільки огірочок поміняє колір, це означає, що потрібно діставати наші кабачки, цукіни і закатувати кришкою. Так, ось готова баночка, яку я дістала з укропу. Ось стерилізована вона. Ось для прикладу показую ще не стерилізовану, тобто, бачите, огірок якого кольору. І тут він колір поміняв, відповідно, ми його закатуємо. Кабачки готові. Закуска на зиму. Спробуйте приготувати. Дуже просто і смачно.